Друзі! Сьогодні ми граємо в Trench War <coughs> Roblox. Так. У нас Британія. Спавнимось і вбиваємо цих німців. Наша місія просто вбити їх всіх і дійти до їхнього фла прапору. І дотронутись до нього. Тоді ми виграємо. Але я бачу, ми наступаємо, але не дуже. Е, тут снайпер у нас ходить. Треба його вбити. Так, все. Його вбили. Ну, я його вбив. Так, перезарядка. Е, якщо ви будете грати в цю карту, то не, переж... не, цей, не переживайте. Тут е, безкінечні патрони. Тобто ви можете просто завжди. Так, все. Ох. На гранату, на гранату. На. Да, yes! Я ви, я ви, ми виграли. На. Як ви бачите, я встиг, мене не вбили. Я встиг дотронутись до прапора їхніх, німецького прапора. Прапора. І ми виграли за, допомо- за допомогою мене. Так, ідемо. Так, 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 ідемо, ідемо. Ух. Не звертайте на увагу, що я тут трошки перечу, бо в мене щось горло з самого ранку забиває. Так що просто О, його пулемет. Так, я там німця бачу. Там щось пригає. Треба його вбити. На гранату лов... Ай! Його вже вбили. А оце вбив мене. На. Так, іди. Ай-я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 й, так стріляємо! Я сподіваюся, я попав. А може і ні. Так, все. Чого ми тут? Так. Єс, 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 єс. Гранату! Давайте, ловіть гранату. Ай. Не долетіло. Єс, я цього вбив. Так, все, я тут приховаюсь. Щас помру, респавнусь. Поки наші тут... Е, давайте заходьте. Ні. Ну знову цей пістолет. Якийсь непонятний. Мені він не подобається оцей. Ну хоча б оцей. Ти-ти-ти-ти. То треба вбити. А, його вже вбили. Це пулемет, пулеметчик такий хитрий. Цього не вбив. Так, є, вбив цього. Так, давай. Давайте. Ай, мене вбили. Есек якийсь. Чувак. Ну ми знову справляємось, ми знову виграємо. Так, давайте з того попадати треба. Це, мабуть, хитрий. Давай. Гранату йому треба підкинути. Ай, о, його вбили гранати. Хе. Повез... Не повезло йому. Ні, ну знову цей пістолет вонючий. Ну він мене... Мені не подобається. Чого ви його не видалили?
Тільки для мене не видали. А, то наш. Давайте його вбити треба. Їх треба вбивати. Але ми знову треба, нам треба знову виграти. Давай вбивай, помирай вже. Yes. Yes, ми знову виграли. А скільки я там виграв? дванадцять вже. Ой, я тут більше всіх виграв. Але тільки мало кілов. Я тільки дев'ять кілов зробив. О, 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 ракетниця. Але вона недалеко прям стріляє. Отак, давайте запустимо. Рибейкон. Так. Так, так, так. Давайте ще стріляйте. То, конечно, перезарядка така довга. Бум. Ракетка прилетіла, але не туди. Ну, майже туди. Ай, мене вбили. І Рибейкона вбили. Е, що ви такі? Так, я буду тут. Я перезарядку зроблю. Будемо тут, коротше, цей. А, у нашого пулемета. У Рибейкона якогось. Пулемет. А хто це Рибейкон? Який у нього скін? Рибейкон. Де ти? А, отакий. Мене? Мені не треба помирати, мені треба виживати. Вижити треба мені. Так. Пішли. Пішли туди. Це мені стріляє. Так.
Що він пише? Що? Що вони мелять тут? Вам це, я думаю, не треба бачити, ну так же само і мені. Щось він там написав. Таке. Ах ти хитруга! Гранату ще підкинув. На гранатку. Най. Есик. Нас. Е, Я вже не, навіть не знаю, що мені. Я, я рекла... Рокларі? Кралі? Що? Ой, а ні, я, мабуть, не туди. Я хотів цьому. Най. Це мене піса. Ліве пої. Що? Так я. На, ми програли. Ай, цей ще ракетниць вбив мене. О, снайперка. Цюквета де хек? Що? Що він пише? Тут це тут гранату підкинув мені. Що я ж підпригнув. Де вони? А, мене снайпер вбив. О, ще снайперка. Ге. На.
Ай. Вбив оцей снайпер. Клівепої опять. Знову цей. Опять? Як він мене вбив? Я ж... Я ж цей. Ах, він хитрюга. Давай. Єс, його вбили. Він такий хитрий. Думав, його не вб'ють. А, це наш? Да, це наш. Щось він так розвернувся. Наче він не наш. Ті німці такі е, вообще взагалі не ціляться. Не, в мене навіть не можуть, не можуть попасти. А оцей хитрий, мабуть. Клівепої. Так. Спавнився ще раз. Так, треба десь ховатись. Сюди я. Або туди в, е, в кусти піду. Так, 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 так. Так, ну давайте на цьому будемо закінчувати вже. Я думаю, не дуже довго буде, довге відео буде. Але, ну, таке. Ну, думаю, десь на десять хвилин це відео. Ух, е, як він мене вбив. Ай. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!